Мужик ти такий.
Мужик поймав карася.
А потім йому на три часа на роботу. І він і так три карася поймав, і кльов, і не хоче йти, вже опаздує.
Як ти повезло, ти там остався.
І я, він пішов, я на, на його місце, от там таке окошко, вудку, вудку взяв, коро- підв'язав жилку і чотири штуки поймав.
Ага. Молодець. Кіт наївся, наївся.
На його місце. А потім одрізало, і чотири штуки поймав, поймав за десять хвилин.
А, а де вони?
Почистив я за їх, холодильник.
А, кіт з'їв.
А, ки- а кінь два дні.
Слухай, а я йду мостом і бачу, що ти з тим мужиком отак нагнувся і щось ловиш. І береш сачка і так ловиш щось, і нагинаєшся. Мужик в синій курточці.
Да.
Ото що ви робили?
Не знаю.
Я не знаю. А карась, який утік, ви його поймали?
Той карась у нього втік.
Утік.
Ментальнув хвостом вибив, він закрив, закрив кришку туго. Та кришка вискакує, а він поставив на самому краю. І він випригує. Я ж йому говорю, н- я вже відро перевернув з рибою, то я вже ставлю посередині, щоб не перевернути.
Ну, в тебе вже були, повтікали карасі.
Я говорю, треба ставити не з краю ставити кладки, а посередині.
тридцять карасів повтікало.